другого лютого у Золочівській центральній районній бібліотеці відбувся захід під назвою «Таємничий світ ляльки-мотанки».
Попервах такі ляльки слугували рік і їх спалювали або топили у воді, а потім виготовляли нові. Або виконали якийсь ритуал, спалювали, або якщо лялька-цілителька, цілителька, її так само вона взяла, начебто на себе, взяла е, от ту, ту біду, ту хворобу, і коли людина чи дитина одужала, ляльку після того спалювали, вже не давали бавитися.
Чи не зустрічали ви в літературі, досліджуючи от, е, е, традиції в'язання, от, мотання, е, характер зв'язку з трипільською, з трипільським символом праматері, от ляльки-мотанки?
Так, так. Е, значить, перші ляльки уособлювали таку богиню-рожаницю, якій поклонялися в часи трипільської культури. Я успадкувала от цю роботу за роботами бібліотекарки з містечка Лозова Харківської області Ольги Тарасової. От мені особливо імпонували її дослідження і її роботи, і я так її шляхом йшла. І так у мене в руках е, найдавніша, ну ви, я думаю, правильно розумієте, не, не насправді найдавніша, о, а е, яка так виглядала, найдавніша лялька, лялька, яка так і носить назву Трипільська. Е, обличчя мало бути або абсолютно чисте біле, біле, або намотаний хрест. Хрест намотаний або так традиційно, або навскоси. навскоси. Не треба сприймати цей хрест як символ християнства. Бо деколи так я вже стикалася з тим, що особливо діти думали, що то от є той хрест, який ми е, бачимо в церкві або вдома в себе. Ні, то не символ християнства, а то є солярний знак. Солярний знак, який походить з тих прапрачасів, який е, символізував сонце. Головним оберегом для нас всіх, звичайно, є хрестик, який є на кожному з нас, є він і на мені під сведром. Це є наш головний оберіг. Але людина е, завжди, життя людини було таке, що завжди хотілося ще щось, чимось себе підсилити, доповнити, піднести настрій. І сама та лялька ще якийсь такий позитив людині давала. Але ми всі знаємо, що головний наш оберіг – це є хрестик, який ми носимо, а лялька – це вже так, щось допоміжне.
От беру лялюч, лялечку, яка не несе от серед моїх ляльок якогось, якоїсь конкретної е, функції. То так звана традиційна, традиційна українська лялька, мотанка, е, але і традиційні ляльки були, відрізняються одна від одної навіть певним способом створення. Є ляльки на твердій основі і є на м'якій основі. Що це означає? На м'якій основі це коли е, є, тут є просто тканина. Мотана, мотана, ниточками перекручена, і лялька є м'яка. Потім інше я покажу, що там є. Е, я цю ляльку маю особливе <laughs> до неї е, ставлення, тому що то є перша моя лялька, яку я зробила. А тут теж традиційна лялька без особливого призначення, але уже вона е, зроблена з е, хрестом, намотаним на обличчя. І це є лялька на твердій основі. Що тут таке тверда основа? А це означає, що використовували методом стовпчика, використовували е, кукурудзяний качан, використовували дерево сюди, е, або тверду намотку якоїсь такої надзвичайно твердої тканини, а в теперішньому часі це може бути папір або газета. Взагалі були ляльки десятиручки і були ляльки шестиручки. Шестиручка є лялькою-оберегом рукодільниць. Рукодільниць. Мовляв, шість рук, вона, шість рук краще, ніж дві.